Доброго ранку, милі малята, хлопчики мої і дівчата. З щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Хай на ваших милих личках привітні розквітнуть усмішки. Сьогодні ми будемо вчити вірш Марії Познанської "Лютий". Хоч він і лютий, та дарма, він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима, і квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни. От-от вона прийде у гості. Поміркуйте, про який зимовий місяць іде мова? Так, про лютий. А чому лютий такий хороший? Тому що в лютому йде від нас зима. Діти, а які зимові явища відбуваються в кінці лютого? Так, потепління, розквітають вербові котики. А кого чекаємо у гості? Весну. Малята, давайте вчити вірш разом. Хоч він і лютий, та дарма, він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима, і квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни. От-от вона прийде у гості. Дітки, вчіть вірш, і у вас обов'язково все вийде. Чекаю на ваші відео. До наступної зустрічі!